дев'ятого грудня делегація Подільської міської лікарні на чолі з головним лікарем Дмитром Літянським та адміністратором парафії Успіння Пресвятої Богородиці У Г К Ц міста Подільськ отцем Андрієм прибули на офіційну зустріч з головою комісії душпастерства охорони здоров'я У Г К Ц сестрою Севастіяною Карвацькою. Зустріч відбулась в Патріаршому домі міста Львова, під час якої було обговорено шляхи співпраці лікарні з комісією та ділення досвідом щодо вдосконалення умов перебування пацієнтів в лікарнях та надання медичних послуг населенню. За результатами зустрічі сімнадцятого грудня у Подільській міській лікарні відбулась важлива подія – передача реанімобіля та гуманітарної допомоги, ініційована Комісією охорони здоров'я У Г К Ц та Комісією охорони здоров'я Одеського екзархату У Г К Ц за сприянням провінції Пресвятої Троїці сестер чину святого Василія Великого в особі провінційної настоятельки мати Даніїли Винник. Посередниками та організаторами доставки і транспортування стала парафія Успіння Пресвятої Богородиці У Г К Ц міста Подільськ. Ця допомога стала результатом спільної роботи церковних структур та благодійників, які об'єднали свої зусилля, аби допомогти лікарні в умовах повномасштабної війни.
Як Українська греко-католицька церква маємо велику співпрацю за кордоном. Ми маємо свої структури за кордоном в Європі, в Америці, Австралії, Канаді. Всюди наша церква є, і через ці наші структури церковні ми організовуємо, власне, таку допомогу. Мобілізуємо людей за кордоном, мобілізуємо наших вірних, наших священиків, єпископи також нам сприяють для того, щоб ось надавати такі допомоги.
Реанімобіль отримали через організацію «Серміх Арсенале де ла Паче Паджина Уфіціале», що знаходиться в Турині. Автівка оснащена сучасним медичним обладнанням, яке значно покращить можливості для надання швидкої медичної допомоги в екстрених ситуаціях, що також є важливим в умовах постійної загрози та високого навантаження на медичні установи. Окрім цього, лікарня отримала гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів, медичних засобів, засобів індивідуального захисту та інших необхідних матеріалів. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, який був присутнім під час передачі допомоги, висловив щирі слова вдячності представникам церкви.
Це не перша ваша допомога, яку ви нам надаєте нашій громаді. В дальнішому, думаю, що після закінчення війни Ви також будете з нами співпрацювати, а ми з вами.
Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський розповів про важливість цієї допомоги для лікарні та пацієнтів.
Реанімобіль будемо ми використовувати для того, щоб транспортувати маломобільних пацієнтів до лікарні і в, з лікарні, а також для транспортування маломобільних пацієнтів до Центру первинної медико-санітарної допомоги Подільської громади. Щодо гуманітарної допомоги, то там дуже багато хороших речей, і медичних виробів, і ковдр, і одежі. Цю гуманітарну допомогу ми розділимо між нашою лікарнею та Центром надання соціальних послуг «Родина».
Дмитро Сергійович також висловив подяку семінаристам Львівської духовної семінарії за працю з розвантаженням і навантаженням гуманітарної допомоги, нашим добродіям за доставку цієї допомоги у Подільськ та нашій парафії за покриття дорожніх витрат з транспортуванням реанімобіля. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.